Наше тіло починається з однієї клітини, яка за 9 місяців перетворюється на немовля з 2 трильйонами клітин. А доросла людина – це приблизно 30 трильйонів клітин. Із цієї першої клітини утворюється щонайменше 200 типів клітин – м'язові, кісткові, нервові і навіть сотні різновидів нейронів. Наше тіло – це інженерна система рівня «неможливо». Щомиті воно вирішує сотні задач, координує рухи, обробляє сигнали, керує енергією, ремонтує себе. Ви можете одночасно бігти, думати, слухати музику і прокручувати новини. І все це без центрального диспетчера у свідомості. Щоб тримати нас живими, організм доставляє кисень до всіх 30 трильйонів клітин щохвилини. Система кровообігу в реальному часі перенаправляє кисень туди, де він потрібен найбільше. Біжите, м'язи ніг отримують пріоритет. Думаєте, більше крові йде до мозку, і паралельно тіло вивозить сміття, вуглекислий газ та токсини, щоб тіло не отруїло само себе. Органи чуття – це окремий вид дива. Око перетворює фотони на електричні сигнали і створює миттєву 3D-карту світу. Сітківка містить кілька мільйонів паличок і колбочок, кожна з власною координатою. Вухо – це високоточний сенсор, який розкодовує хвилі тиску у повітрі, дозволяючи визначити напрям, відстань і навіть емоції людини за голосом. Крихітні кісточки середнього вуха мають настільки точну форму, що ніколи не ростуть після народження. Вони вже ідеальні від моменту появи на світ. Це якраз є прикладом створення надскладних взаємозалежних систем, які фактично не мають режиму неповної готовності. Багато з них працюють тільки тоді, коли сформовані на 98%. Це те, що називають каузальними бар'єрами. Вони або працюють повністю, або не працюють взагалі. Це найкрутіший дизайн у всесвіті, задуманий і створений Богом-творцем.